таким сходам. Та я вже звикла до цього. Ух, Господи, чуть не впала. Люди сюди ходять, ходять. через цю двері Люди І ходять. І вони там лампочку не зламають, те що. Ми, ми зараз вийдемо, я покажу. Да, оце сміття, що там за сміття, там якісь труби, цегла. О, да? жителі побіжали, таракани. Що хочеш, у нас є, миші, таракани, все є. Тут, Що за двері туди закладені? А це будинок осадку давав, його ага. заливали жидким склом. І Це приміщення закрили. Ага. Це вихід туди, градпроєкт. Зрозуміло, бачите, як тут все відбувається. Ну, Давайте виходите, вимикайте, давайте, освітлення. Я ж там будемо. Ну тут вимикайте і підемо назад, повернемося. Так я ж вам хотіла двері показати. А двері давайте показувати. Двері, які повинні були бути. Укріплені, от, подивіться. Оце е, комісія сказала, що це укріплені двері. І от вони самі ой, Самі двері. От подивіться. Старі не зачиняються всі в повотиння. Фу. А який у вас старий? Скільки ви сплачуєте РМ-сервісу за. От я за трьошку плачу 364. Mm -hmm. Доброго дня. Бачите, нема тут освітлення. Якщо Немає, що, я прохала зробити освітлення. Доброго дня. Бачите, в темряві так. Зучайте сусіди. Так. Ну, Да, в темряві. Ну, скажіть щось для нашої влади. Тут я не знаю. От, я що, не знаю що казати. Що, ну, що у вас болить, щоб люди почули, Як ви боретеся за це. Укриття, щоб воно було За... зроблене? За укриття я борюсь з грудня місяця 2022 місць, року. Mm -hmm. І мені хотілося б, щоб вони все-таки зробили його. Вони вважають, що це потрібно тільки мені, а це не потрібно тільки мені. З... Біля нас є тільки одне це... фанатка 3 отам укриття. Mm -hmm. А люди біжу... біжуть сюди. Mm -hmm. І тут знаходитись неможливо. А скажіть, будь ласка, це таке? Файне приміщення, тут є укриття? Тут немає укриття, тут є тільки паркінг. Ну, воно теж mm -hmm. вважається укриттям mm -hmm. зараз. Ну, у вас воно просто як бомбосховище, правильно? Найпростіше Тоби... укриття. Найпростіше укриття, і воно як бомбосховище. не просто підвал у вас, а бомбосховище. Тому і дали у цю вам табличку, лише те, що вам дали. Добре, шановна громада, будь ласка, робіть репости, допоможіть. Рекорд на 6, рекорд на 7. Це ті будинки, вони не поряд знаходяться, щоб ви зрозуміли. Тут треба перейти дорогу проспект Металургів, просто адреса так і йде. Людям вони потрібні. Якщо у вас